Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Таємниця старого склепу». І все-таки щур боявся. От і зараз він відчув, як противно холонуть у нього руки. Дідок з тютюном самосадом зібрався й пішов. Дядько на мішках з картоплею уже хропить. Мабуть, ночуватиме на базарі. Щур один. Треба йти. Навряд чи будуть уже покупці. Але Шнобель стоїть, спершись на рундук, про щось стиха перемовляється з хлопцями і уважно поглядає на щура. У щура зупинилося серце, забрало дихання. І все-таки ні, не піде він зараз, ще трохи почекає. Впертий хлопчина щур, впертий. Бувають і такі, маленьке, слабеньке, а перед велетнем не поступиться. Щур чує уривки фраз, Шнобель щось розповідає. До мене підходить якийсь фрей. Я йому говорю, что ты хотишь? Ты хотишь пику в бок? Пожалуйста. А рядом така мамка, така мамка, <laughs> закачаешься. А Юрка одежа расписной. Потім щур чує. Хорошо, шо? Еще на базаре? Сейчас придет. Сказал, треба. У щура виступає холодний піт. Це про мене, точно про мене. І саме в цю мить на базарі з'являється новий покупець. Вгледівши його, Шнобель сказав: «Атас», і хлопці зникли. А Шнобель пішов назустріч покупцеві. Вони розминулись, але щурові здалося, що коли Шнобель проходив повз повз покупця, він йому щось сказав. Проте той навіть не глянув на Шнобеля, а попрямував до щура. Щур здригнувся від якогось тривожного передчуття. Покупець був невисокий на зріст, опецькуватий, кругла широколиса голова сиділа просто на плечах, без шиї. Ріденьке рудувате волосся, зачесане ззаду, з потилиці, наперед, прикриваючи лисину, виписувала на лобі кумедну кривулясту закарлючку.
Здавалося, що це людина без черепа і без кісток, самісінького м'якенького м'яса. Щось відразливе, неприємне було в його драглистому, віспуватому, старанно поголеному і напудреному обличчі, від якого тхнуло нудно солодким запахом одеколону. І рука, якою він мовчки взяв з корзини яблуко, широка, з товстими короткими пальцями, була ніби з тіста. Скільки коштує? Та забирайте за п'ятьорку всі. Щуру не терпілося швидше продати яблука і піти, позбутися цього неприємного покупця. Але покупець не поспішав. Він відкусив яблуко і поволі почав жувати. Причому губи, щоки, ніс і навіть вуха його дивно ворушилися. І раптом спитав: «Тебе Гришкою звати?» У щура затремтіли коліна. «А, а звідки ви знаєте?» Покупець засміявся тоненьким металевим сміхом. «Е, дорогенький мій, я все знаю. Положено мені знать, силу таку маю». І раптом, зробивши страшні очі, рвучко схилився до щура і зловісно зашепотів. «Я навіть знаю, як одного разу ти був з хлопцями на кладовищі, біля склепу, і почув звідти жахливий загадковий голос. Га? Що? А ви ж про це нікому не говорили, правда? А, я це напевно знаю. Я все про вас знаю». І це було так страшно, що у щура волосся на голові дротом взялося, і мороз пройшов поза шкірою. Широко розплющеними від жаху очима він втупився в незнайомця. Той випростався і тепер уже спокійним тоном додав. Так от, друже, погане ви собі місце для гульні вибрали – кладовище. Раджу там не гуляти, бо все це може дуже кепсько закінчитися. Страшне місце, страшне і небезпечне. Запам'ятай і передай своїм друзякам.
Незнайомець розсував по кишенях яблука, заплатив гроші і, ні слова більше не кажучи, пішов собі геть. Але це все ще не все. На другий день увечері щура послали в гастроном купити масла. Поряд гастрономом кіоск, де продають пиво. Щур вийшов з гастронома і раптом біля кіоска наштовхнувся на вчорашнього незнайомця. Той стояв спиною до нього й пив пиво. Але щур відразу його впізнав. Поряд стояв високий кремезний чолов'яга у кепці, насунутій на самісінькі очі. І щур почув. То значить, у п'ятницю, о дванадцятій. Гадаю, ти сміливий і нічого не боїшся. Незнайомець захіхікав. Щур швиденько, щоб той не помітив його, дременув геть. І це було у понеділок. Ніколи не бачили хлопці щура таким пригніченим, розгубленим і винуватим. Щур, певно, боявся, що вони обуряться тим, що він втравив їх в таку загадкову, заплутану, а може ще й небезпечну історію. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.